Росія послідовно заперечує суверенітет України і виправдовує свою агресію вигадками про так звані історичні землі. В Американському інституті вивчення війни звернули увагу на статтю, яку опублікував кум кремлівського керманича і колишній голова забороненої в Україні ОПЗЖ Віктор Медведчук. До матеріалу додана карта, де всі українські території на схід від Львівської, Тернопільської та Чернівецької областей позначені як частина історичної Росії. Медведчук заявляє, що сучасна Україна не має історичної легітимності, а її незалежність – це помилка історії, яку слід виправити. В Інституті вивчення війни наголосили, що такі заяви є відображенням стратегічної політики Кремля і свідчать про принципову відмову Москви визнавати легітимність української держави й уряду та підтверджують системне небажання РФ вести перемовини.
Дональд Трамп хоче підписати нову ядерну угоду з Іраном. Про це він написав у Truth Social. Президент Сполучених Штатів хоче, щоб, цитую, Іран був великою і успішною країною, але такою, яка не може мати ядерної зброї. За словами американського президента, він віддав би перевагу перевіреній ядерній мирній угоді, яка дозволить Ірану мирно розвиватися і процвітати. За інформацією The Guardian, публікація в соцмережах з'явилася після того, як Трамп провів переговори з прем'єр-міністром Ізраїлю Беньяміном Нетаньягу, а також підписав президентський меморандум, який доручає Мінфіну і Держдепартаменту США звести експорт нафти з Ірану до нуля.